Що ж, друзі, всіх вітаю на новій рубриці каналу speedlegends. Е, Назва цієї рубрики «Незіркові сутички». Що тут буде відбуватись, давайте зараз і розберемось. Маленький відступ. В цьому відео зібрані кола гостей, які приходили до нас на інтерв'ю за весь час. Взагалі, е, ці записи повинні були потрапити в основну частину всіх інтерв'ю, але через е, деякі обставини ви їх не побачили. Тому ми вирішили, що буде конкретно зробити окреме відео та таблицю, яка буде використовуватись надалі у наступних інтерв'ю. В чому суть цього відео? Людина, яка прийшла до нас на інтерв'ю, буде їхати одне коло без особливої підготовки на визначеній машині. Потім ці результати будуть оглядатись нашим коментатором Михайлом Туряницею Prototype і після вже заноситись в таблицю. В наступних інтерв'ю це коло увійде в основну частину без додаткових відео, наприклад, як це. Тому приємного перегляду.
Як же залишатися неупередженим, коли коментуєш своє власне коло? Стартую я з місця і одразу вирушаю до першого повороту. Задача проносити швидкість в усіх поворотах. Закидаю агресивно цю Мазду, вона не хоче повертати, тому з нею особливо треба попрацювати. Мені здається, тут непогано проніс швидкість. Тепер очі на розворот сто вісімдесят градусів. Тут можна агресивно різати поребрик на, на внутрішній траєкторії. Саме так я і роблю. Мені здається, непогано виношу швидкість. Тепер сміливо по травичці, правими колесами проносимо і тут ці безцінні кілометри на годину. І тепер шпилька. Напевно, найважливіший поворот. Якщо не постаратися, то тут машина зовсім не хоче повертати. Мені здається, я якраз пав жертвою цієї проблеми, не зміг красиво винести по широкій траєкторії швидкість. Ну, тепер несемося по прямій до останнього повороту, що повноприводна Мазда може не захотіти повертати, тому ми її собі трішечки гальмами підкручуємо, ставимо боком і пішла, пішла, пішла. Вихід можна робити широкий, межі траси пробачають, і це було моє посереднє коло. Дивимося, як Гіо Пачуашвілі дав собі раду і поїхав. Та сама задача, треба пронести швидкість у першому повороті, зайти широко.
Зустрічається він тут з апексом, працює кермом агресивно, гарна робота в першому повороті. Наступний розворот на сто вісімдесят, тут вона може не захотіти повертати, сто тридцять три кілометри на вході. Непогано. Проносить уже на дев'яносто кілометрів тут. Тепер треба би зрізати агресивно, можна було більше, і тут широкий вихід від Гіо, трішки втратив тут швидкості. У шпильку залітає, втикає передачі, працює кермом, загалом гарно виходить, але мені здається, швидкості трохи не вистачає. Тепер летимо по прямій і останній поворот. Чи буде дріфт, чи буде контроль. Дивимося, як Гіо тут справляється. Без гальм, а, трішки торкнувся гальм, але широка траєкторія крізь поворот. Це субоптимальне проходження, і він фінішує. Вова Волинкін уже на старті, вирушає він, блакитна мазда три, не повна копія, але все одно за мотивами його авто в реальному житті. Закидає він її в перший поворот. Таке враження навіть, що допоміг собі ручником, але це не так. Просто агресивна робота кермом. Прямуємо до розвороту на сто вісімдесят, трішечки поїли травички тут, але не прямує Вова до апекса, навпаки, розширює поворот, аби винести побільше швидкості. Тут всередині агресивно правими колесами на траву, так як книжка пише, і тепер до шпильки. За сто сорок кілометрів швидкість, сповільнюємося і знову машину гарно закидає, розвертає в потрібному напрямку. Вова проносить швидкість як слід. Остання пряма, і дивимося, чи буде дріфт, чи будуть гальма, чи буде контроль від Вови Волинкіна у довгому правому. Закидає він її туди і працює, працює по внутрішній траєкторії, дуже вузенько проходить. Тут дозволяє собі трішки вискочити, і це хороше сильне коло на Цукубі. Влад Мізін у незнайомому середовищі, не на супрі групи три, намагається розібратися із Маздою три на Цукубі. Старт із місця, набираємо швидкість, треба залітати в поворот.
Погана така траєкторія, і підвернув машину собі красиво на вихід. Трішечки поїв гравію, це нормально. Тепер, чи будемо їсти травичку перед другим поворотом? Ні, тут акуратно, тільки по поребрику, але це широко, так вона не мала йти. Не захотіла повертати машинка у Влада Мізіна. Тепер тут трішечки прискинув, трішечки підзрізав, але можна агресивніше. Трішки залишив часу в середньому секторі. Тепер на шпильці до ста сорока одного розганяє, зупиняє, але вона не хоче повертати під гальмуванням. Знову трохи швидкості залишилося в тій шпильці. Тепер на прямій розганяємось і останній поворот. Чи законтролює, чи задріфтить Влад Мізін. Дивимось на його траєкторію тут. Закидає однією рукою віртуальний гонщик по травичці правими колесами, залишає місце на зовнішній траєкторії і фінішує. Червона мазда три Михайленка вже на старті, рушає він з місця. Гарна робота газом, звичайно, без проблем. Влад Михайленко набирає швидкість. Тут залишив пару сантиметрів з, до краю траси, але гарно зустрівся із апексом. В принципі, гарно виконав перший поворот. Набираємо швидкість, чи будемо їсти травичку? Ні, акуратно по поребрику. І чи прямуємо до апекса? Ні, це широка траєкторія така імені Вови Волинкіна. Середній сектор, чи ми ріжемо по травичці, ріжемо прекрасно, але мало швидкості було на вході, всього сто чотири кілометри на годину. До шпильки летимо, з якої швидкості будемо гальмувати? сто тридцять дев'ять на табло. Машина не хоче повертати, трішечки вона протестує, трішечки тут було втрачено. Остання пряма і підготовка до останнього довгого правого повороту. Важливо законтролювати машину тут. Дуже впевнено, по-королівськи сидить віртуальна версія Влада Михайленка. Однією рукою він працює, акуратно залазить на поребрик і дуже чисто проходить останній поворот перед фінішем.